Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань фін- фінансів, бюджету, інвестицій та міжнародного співробітництва. На засіданні комісії присутні Зіньковський Володимир Васильович, Савчук Степан Михайлович і запрошені е, Галина Степанівна Криса, начальник фінансового відділу. На порядок денний відноситься одне питання. Про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Галина Степанівна Криса.
Е, Добрий день, шановні депутати.
Прошу. Добрий день.
Е, Отримали е, постанову Кабінету міністрів від чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року номер вісімсот дев'ятнадцять е, щодо розподілу освітньої субвенції з державного бюджету. Тому, враховуючи цю постанову, пропонуємо е, врахувати у складі дохідної частини загального фонду бюджету сім мільйонів двісті сімдесят сім тисяч гривень та направити її відділу освіти для оплати праці педагогічним працівникам за рахунок коштів освітньої субвенції. Е, Кошти розраховані з вересня по грудень місяць е, цього поточного року. Е, Другим питанням е, виникла необхідність, отримали листа від е, одержувача бюджетних коштів комунального підприємства «Добра справа» е, про перерозподіл раніше призначених їм бю- е, коштів, Е, оскільки виникла необхідність щодо того перерозподілу у зв'язку з заповненням вакантної посади е, по добровільній пожежній команді, яка утримується в комунальному підприємстві. Це водій е, Д П К е, машини пожежної драбини, з драбиною. вісімнадцять тисяч пропонується тільки для забезпечення поточного місяця заробітною платою.
То його зарплата вісімнадцять тисяч гривень, так?
Е, І тут є е, прос- також навчання його, оскільки там має бути спеціальний допуск, да, бо оскільки машина спеціалізована і має бути спеціальний допуск, і там так, так.
Так. Роботи з підвищеною небезпекою.
І тому це в- в тих вісімнадцять тисяч врахована оплата праці та його навчання, е, щоб мати цей допуск на, для роботи на цій машині. вісімнадцять тисяч. Е, Чи як, ви за?
Та Степан Михайлович.
Хочете?
Я за.
Я за. Два за.
Добре, дякую.
Рішення прийнято.
І е, є лист відділу культури е, для, е, с- для оплати послуг з оренди сцени та озвучення її. Необхідно виділити кошти в сумі п'ять тисяч. Пропонується перерозподілити кошти раніше, які були передбачені на забезпечення діяльності будинків культури, клубів. п'ять тисяч зменшити по будинках культури, відповідно збільшити їх на, е, свя- на проведення заходів по святкуванню.
М. Степан Михайлович.
п'ять тисяч.
За.
Я за. Рішення прийнято.
Дякую. Питання, які були, е, ну, не, не потребували е, вашого розгляду, вичерпані.
М. Та дякую.